Придбати листівку в магазині справа не хитра, інша річ зробити самому.
Для цього знадобиться аркуш дизайнерського паперу, ножиці та фантазія.
Скрапбукінг – вид рукоділля, що з англійської перекладається як книга з вирізок, полягає у виготовленні та оформленні сімейних фотоальбомів, блокнотів, книг та листівок. Три роки тому Оксана Музика познайомилася з цим видом творчості.
Ввела в интернет запрос руч- э, открытки ручной работы и просто удивилась, потому что бывают очень красивые работы, и мне захотелось тоже самой это попробовать.
За декілька років дизайнерка випрацювала власний пізнаваний стиль, а зараз же проводить майстер-класи для тих, хто лише знайомиться з мистецтвом скрапбукінгу. Початківці виготовили власні листівки менше ніж за годину, а деякі студенти Могилянки не заморочувались взагалі. Привітання писали на тому, що було під рукою, і кидали у спеціальні скриньки.
На двох плацах була пошта. Це з нашого, з другого плацу, і на першому плацу в першому корпусі, на другому поверсі.
Той, хто у цей день пар не прогулював, отримав свою валентинку, адже поштарі розносили їх за розкладом.
На англійській мові до мене зайшли, зайшов поштар, от вручив мені листівочку з чудовим побажанням е, «Люблю тебе, як шакро Грузію».
Інші самі йшли за листівкою до студентської колегії.
Я вперше отримала таку чудову листівку, але вона від аноніма.
Виготовлена валентинка власноруч чи куплена в кіоску, отримувати її завжди приємно. Христина Гладка, Могилянська школа журналістики.